На традиційне Шевченківське віче прийшли керівники міста і району, мистецькі колективи, освітяни, краєзнавці, учні загальноосвітніх шкіл міста. Захід розпочався із поминального молебеню, який відправили отці Михаїл Бігун та Григорій Мороз. Віче розпочалося із пісенного виконання уривку з поеми Тараса Шевченка «Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий». Однак не тільки цей вірш почули присутні на вічі, адже практично кожен поетичний рядок Кобзаря уже давно став афоризмом. Кобзаря цитують президенти, його поезії перекладені на кількадесят мов світу. За поемами Кобзаря знято вісім кінострічок. У стількох же кінострічках створено образ Тараса Шевченка. Тільки на Івано-Франківщині йому встановлено сто сімдесят пам'ятників, найбільше в Україні. Про Тараса Шевченка писали класики. Його ім'я у величезній кількості поезій і пісень, кілька з яких на вічі у Калуші виконали муніципальна народна чоловіча хорова капела «Прометей» та народна хорова капела «Берегиня». Про те, що і надалі зірка Тараса Шевченка є орієнтиром для кожного українця, наголосили у своїх виступах представники влади і громадськості.
Ніколи не згасне могутня і всеперемагаюча сила Шевченкового таланту. Ніколи не затруться часом глибина і проникливість його думки, гострота і пристрасність його слова, мужність і ніжність його лірики. Тому що українство давно визнало Шевченка духовним батьком нації, нарекло всенародним пророком, титаном мислі, совістю епохи, а світова спільнота багатократно підтвердила його планетарну велич. Шевченко великий у всіх вимірах. Його творчість і подвижництво – то цілісна філософія національного буття українського народу, яка на рівні поетичного узагальнення вміщує сформовану тисячоліттями систему духовних сутностей, історичних закономірностей, ціннісних орієнтирів. І в основі цієї системи три абсолютні константи – Бог, Україна і воля.
І нині слова Кобзаря не втратили актуальності. Творчість поета настільки багатогранна, що кожен може знайти свою струну. Тому вона є значимою для українців різного віку і різних статусів. Від молодіжних громадських організацій на вічі виступила голова громадської організації «Віолла» Mariana Tsyganyn. Добрим словом ушанували пам'ять Кобзаря голова Калуського міськрайонного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» Іванна Прусак та представник Координаційної ради політичних партій і громадських організацій демократичного спрямування Калущини Оксана Тибишевська. Насамкінець до пам'ятника Кобзареві поставили вінки від міської і районної громад, а також квіти від представників інтелігенції міста.